Добрий день, глядачі каналу. Дивіться, сьогодні буде багато нових запчастин. Мій номер телефону вказаний внизу під відео. Всі відправочки роблю новою поштою по предоплаті. Ну так, давайте почнемо. Так, на культиватор є такі колеса 300 гривень за два. Ролик із крана 1000 гривень. Ось таке два колеса на осі 250 гривень. Такі колеса по 150 гривень без тормозного механізму. З тормозним механізмом 180 гривень. Ось такі колеса, диски на 6 шпильок. Дивіться, по 100 гривень за штуку. Ступиця така є 300 гривень. Так, є такий механізм на двотавр ставиться і можна зробити собі таку кранбалочку маленьку. 700 гривень. Запчастина до навіски 400 гривень. Так, вали стругальні без ножів і без клинів. Ось 40 см ширина, 108 діаметр, на два ножі 800 гривень. Тут є гайка. Так, гайка є, дві шайби. Тут на конус. Ось видно на конус. Слідуючий на три ножі. Ось 300 мм ширина, 112 діаметр. Так, тут є гайка прижима, тут шківок. Далі такий є 300 ширина ножів, 98 діаметр, 800 гривень ціна його. Ось така гайка, дві шайби і тут на конус під патрон. Ось такий вал є 600 гривень, тут прижима і двохручейний шків. Замінити треба подшипники, є люфт. Далі такий вал 550 гривень, є шків, гайка. І цей маленький 300 гривень. Ну, може, комусь треба алюмінієвий шків. Тут шпонка нарізана 300 гривень. Так, станочок такий стругальний, без вала. Ось тут плити виставляються, коротше, можна піднімати, опускати. Це хороший заводський був станок. Стояв на тумбі, а можна його переробити під настольний. Ось такі там механізми серйозні. Піднімає, опускається.
Вага його близько 60 кг. Розміри ось такі: 32 на 21,5. Далі каретка Тельфера, мотор працює, редуктор там все працює. Може, колесо таке треба. Є такі три штуки, тут корпус є 200 діаметр, 59. Ось тут панель. Далі такий підйомний механізм, запаски по 400 гривень. Лебедка ось така маленька. Крюк на 500 кг, на 250 кг. Бронзова. 800 гривень. Ось така лебедочка. Дальше слідуюча лебедка теж 900 гривень. Немає троса. Ну, цепа. Крюк є. Ось така хороша лебедка. Сонячного типа. Дальше така зв'язочка натяжна. Ось тут різьба, все добре. 500 гривень. Така лебедка велика. Бронзова шестерня там є. Тут не хватає з'єднуючого механізму, щоб вал з'єднувати із шестернею. Але це легко виготовити. Така лебедочка 1500 гривень. Ступиця ГАЗ 53, 500 гривень. Фаркоп новий 600 гривень. УАЗиковський передній кардан. Ось видно, треба міняти хрестовинки. І ту, і ту треба міняти. 300 гривень, може, комусь треба. Так, частинка карданів ЗИЛ. Ось по 400 гривень. Це, по-моєму, з Т-150, ну, точно не знаю. Ціна 500 гривень. Так, КамАЗовський на дзеркало ось такий 100 гривень. Вал з Т-150 карданний 800 гривень. Гідромотор із редуктором. Там всередині масло, це із комунальної техніки. Ось такий по 3000. Цей і цей по 3000. Тут теж шків, шліци, то есть не шків, а хрестовина, карданчик такий.
Може, комусь треба такі. Так, далі давайте пройдемося по редукторах. Ці редуктори вже були у відео з бетономішалок 1 до 52. Так, цей редуктор 1 до 20. Передатка. Ціна 1200. Ці теж по 1200. Це такий самий. Далі редуктор є такий Ч63, передатка 10. Ось цей з валом. Тут видно. Ч63, 2 Ч63. 800 гривень. Такий редуктор. Ось його характеристика. Є два корпуси по боках. Це з якоїсь протяжки. З бетономішалки такий редуктор великий. Ось разом з корпусом відрізаний. Цей редуктор черв'ячний, 700 гривень, передатка 1 до 32. Ось тут все крутиться, все нормально. Так, мотор-редуктор, 63 обороти на виході. Знизу є пластина, натяжний механізм, все чітко. Є така педалька 250 гривень. Ось. Цей редуктор 1 до 1. Все з ним добре. Немає цієї верхньої кришки. Ну, кому треба, може там щось зробити собі. Ціна його 2000 гривень. Так, редуктор із бетономішалки. Передатка 1 до 20. Люди просили, я його скрив. Тут все добре, шестерні. Далі редуктор такий Т-образний. Передатка 1 до 1,5. Ось такі виходи є. Ціна його 3000, а вага приблизно 70 плюс кілограм. 74. Далі такий редуктор. Це редуктор із поворота стріли автовишки. Тут ставиться банан-насос.
Коротше, такий редуктор, можна його використати. Десь дуже мощний. Є тут шестерня, знімається на шліцах. Пластина є, кріплення. Ось такий редуктор. Можна з нього зробити лебедку. Є такий розпределитель двохпозиційний, 4 виходи, 600 гривень. Цей розпределитель, ось немає шпильок уже на ньому. Тут нема теж болтів, заглушки є, заглушків нема. Коротше, 500 гривень такий розпределитель. УАЗиковські генератори по 600 гривень. Ось такий шків на один ручей. Тут шків на два ручя. І є механізм. По 600 гривень. Розпределитель 900 гривень, 7-секційний з НВ. Так, стартер УАЗ. Є дві штуки по 800 гривень. Так, може треба дам подарок ці штуки. 402 головка по 1000 гривень. Ця і ця. Це Волговська, це УАЗ. Ну, вони одинакові майже. Полуося є такі з різних автомобілів, може на комусь на самоділки треба. З пильниками все в комплекті. По 500 гривень. Так, такі домкрати залишилися. Ці хай будуть по 350, а цей за Міоловський за 600 гривень. Струбцинки такі по 400 гривень. 108 довжина і тут 157. В одному нема винта. Далі, що залишилося, цей корпус. Вже не раз був відео. Так, лампи такі дві. Дві лампи 150 гривень. Дрельки такі ці ручні по 100 гривень. Може комусь треба, на хто має її ж планету 5. Такий тормозний механізм. І 8 штук колодок. 350 гривень за цей комплект. Сокирки такі 4 штуки за 150 гривень. Ось такі тонкі. І тут, ну, цю треба заварити, а ця тож треба її поварити.
150 гривень. Так, кувалдочка 2,7 кг, теж 150 гривень. Буре 80 діаметр, за 300 гривень за 3 штуки. Ось болтик є, наварочка. Тут теж, ну, коротше, такі 300 гривень за 3 штуки. Труборез 300 гривень один залишився. Ось така різьба є 24. Ну, по розміру я дам, кому треба буде. Я поміряю. Тут загальна, тут робоча 50 см. Фаркоп 350. Крюк 2,5 тонни 500 гривень. Ось таким цепком. І цей 600 гривень новенький. Крутиться все з ним добре. Кірки по 200 гривень. Хай будуть по 200 гривень. Корпус такий 250. Ось такий ролик 100. Винт ось такий теж 100. Шківок на осі теж 100 гривень. Корпус такий 300 гривень. Цей корпус стояв тут, вентилятор прикручувався великий. Ось є корпус, шків 400 гривень. Так, цей ролик 300. І може треба комусь така пружинка 150 гривень. Далі набор такий, є ключі, стамески, пилки по металу різні. Наборчик такий, плоскогубці, ножниці, трубні ключі. Ось такі ключі тут є, кузнечні даже. Так, найбільший ключ на 46. Ось видно. Розводний є 800 гривень за такий набор. Цей прес такий 500 гривень. Примуси 3 штуки 250 гривень.